Ну, це вже, чесно скажу, як сказати, з досвідом. Раніше, я от пам'ятаю, коли ми звукали Панк Газард, у мене там Момоноске був. Коли от він тільки-тільки з'явився, вперше показали цього рожевого дракона, <laughs> типу, там була ціла серія, де е, Момоноске розмовляв з Луфі. Е, і прям, ну, типу, так як Момоноске був новим персонажем, то, типу, він більше говорив за Луфі, він більше розповідав, хто він такий, як він сюди потрапив, що він чув, що він бачив, е, і всіляке таке. І от там у мене було, ну, реплік теж там під, може, сто, може навіть більше. І оце, ну, на той момент мені було щось важче загалом просто звукати, і там я сиділа тупо весь вечір, ну, годин п'ять-шість, просто над однією серією. Типу, бо, ну, реально, чомусь, чомусь було важко. Зараз якось мені легше озвучується. Плюс Намі дуже комфортна для, комфортна для мене персонажка. Кроличка важче.